Знаєте, сьогоднішня проповідь дала мені таке розуміння, що я ніколи над таким навіть не задумалася, кого пустять на небеса. Я ніколи про таке не думала, я думала, мене пустять, чо би ні, а чо мене не пустити? Тим більше на похоронах я завжди чула: «Царство тобі небесне, царство тій людині, яка померла, небесне». То думала, що всі йдуть після от смерті, всі йдуть на небеса. А насправді є два царства, є царство Боже, є царство сатани, є пекло і є рай. І не всім, кому говорять «царство тобі небесне», людина йде в царство небесне, тому що на небі уже є ті, які живуть із Христом. І це є церква первенців. Церква первенців. Це ті, які не втратили своє первородство, це ті, які виконували волю Божу, це ті, які не втратили владу від Бога залишатися дітьми Божими. І там немає назви церкви, деномінації, там є ті, які виконували волю Божу. І я зрозуміла, що Царство Боже, воно починається тут на землі. Вічність починається тут на землі. Коли? Коли ми живемо заради Христа, коли ми виконуємо волю Божу, коли ми збираємо для Христа, коли ми будуємо церкву тут на землі, церкву Христа, коли ми не втрачаємо своє первородство, коли ми реально залишаємося дітьми Божими в тій позиції, в якій нас поставив Ісус. І тоді Бог каже, що Він обіцяє нам вічність у Царстві Божому. І для того, щоб реально увійти в Царство Боже, мені треба стати церквою первородних, наслідувати тих, які уже із Христом.